Та? По Львову я вже буду опиратися чи оперувати цифрами. Ми маємо на сьогодні ситуацію таку, що на початку року, коли в нас були, був Новий рік і Різдво, Львів відвідала за останні роки найбільша кількість туристів, рекордна кількість, по-моєму, за десять днів в нас було двісті п'ятдесят, ну, близько триста тисяч гостей як з України, так і з інших держав сусідів, зокрема наші цільові ринки. Потім у нас було теж величезний спад по кількості туристів, готелі, наш бізнес туристичний. Неодноразово говорили про те, що насправді завантаженість готелей є дуже низькою, там і двадцять відсотків, дехто і десять відсотків були, були, був такий період у Львові. Але коли ми мали вже місяць травень, в нас ситуація покращилася і насправді кількість туристів пішла вгору. Загальна ситуація, яка є на сьогодні у Львові, я зараз буду оперувати даними, які в нас є по кількості туристів, індивідуалів, які приходять до наших центрів туристичної інформації. По відсотках я можу сказати, що в нас збільшилася кількість гостей з України. Тобто в основному це кияни, які приїжджають до нашого міста на вихідні, це такі, такі тури вихідного дня. І в нас з інших регіонів, в тому числі Одеса. Одеса в нас є на другому місці після Києва. Одесити люблять приїжджати до Львова, і в цьому році, чи протягом останніх п'яти півроку, загалом одесити теж їдуть до Львова. Ми маємо зменшення чи спад гостей з за кордону, і, зокрема, це є наш цільовий ринок Польща. Найбільший спад ми бачимо по поляках. Якщо в минулому році це були гості нашого міста, які були на другому місці після ринку Україна, то зараз це є велика втрата насправді для Львова. Тому загалом середня така якби статистика, яка у нас є, це є спад загалом по кількості туристів десь орієнтовно двадцять-двадцять п'ять відсотків.